На автодорозі Н-22 Устилуг – Луцьк – Рівне розпочали ремонтні роботи. На ділянці дороги на території села Струмівка дорожники латають тріщини в асфальтобетонному покритті.
Це герметична основа. Вона, виходить, краще за смолу. Вона як резина, виходить, і вона не лопає, і виходить, вода не попадає в тріщину саму, і асфальт не лопає, і ямки не утворюються. Так довше асфальт лежить.
На відрізку автошляху також оновлюють розмітку на пішохідних переходах. Підрядники використовують фарбу вітчизняного виробництва. Її має вистачити на півроку, розповів виконроб підрядної фірми Михайло Голець.
По тріщинах ремонтуємо до кілометра, тобто 1000 погонних метрів в день. По відновленню розмітки на пішохідних переходах це орієнтовно 200-250 квадратів в день. Взагалі плануємо закрити всі тріщини на цій ділянці і відновити всі пішоходи. Тиждень ми справимося.
Ця ділянка дороги біля сіл Струмівка та Гаразджа з інтенсивним рухом пішоходів, розповів лучанин Олександр.
Розмітка, в принципі, важлива для правил дорожнього руху, і, відповідно, щоб її наносили так, щоб її було видно не просто так. Ось ми і з дітьми переходимо, і без дітей люди ходять. Часто вон напроти, ви ж бачите, і зупинка громадського транспорту з однієї сторони, з іншої.
Ще якби такого машини дивилися, що люди йдуть, було б зовсім добре.
Розмітку оновлюють фрагментами, щоб не перекривати рух транспорту, розповіли дорожники. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.